Привіт всім! Сьогодні ми вирушаємо в нашу велику подорож по Турції, Молдавії та Словаччині. Ми їдемо в Словаччині і відповідаємо вам на коментарі, передаємо привіти. І ось ми вже в автобусі, який везе нас в аеропорт Будапешту. Там ми здаємо багаж, отримуємо квитки і йдемо в duty free. Все, що потрібно до подорожі, ми купуємо і їдемо. Ну, не все. Їдемо далі. І ось наш літак, який відвезе нас до Молдавії. Міра летить вперше, я бачу, як вона нервує і переживає. І ось вже чарівне місто, як сузір'я на небі. Звісно, я за неї дуже переживала, але обійшлося. Ось і їде наш багаж, і все, прямуємо далі. дванадцята година ночі, тож цей день закінчився.